Добрий день, любі мої підписники! Всім дякую за перегляди моїх відеороликів, за ваші вподобайки, за ваші хороші коментарі і бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні таке у мене коротеньке буде відео. Знаєте, як ми щось випікаємо і буває трошки з тістом не розраховуємо, або з начинкою не розраховуємо, і залишається тісто в нас. І от сьогодні хочу показати вам, що можна на швидку руку, як би кажуть, як можна це тісто використати. Покажу вам сьогодні булочки з ковбаскою. Так, ось у мене, бачите, залишився, я робила випічку, і у мене такий невеличкий кусочок тіста залишився. Значить, можна зробити такі булочки з ковбаскою. От, і вони так якби на перекус, покласти на роботу, от, хто бере з собою їсти на роботу. І дома зготувати. Значить, розділяю тісто приблизно так. От, на такі ж частинки, так? Підкручуємо їх на кульки. Так. Тепер нам треба отут так скотити його і розкотити, щоб можна було якби плести косичку. Значить, отак показую вам зараз, як я це зроблю. Трошки зараз. Так. Ну, десь такі не сильно, хто які бажає булочки, можна й довші зробити, можна коротші. От, значить, приблизно отак от розкотили. От, ручками підправили. Тепер якби ділю на три полосочки з самого верху. Однакові приблизно, щоб були полосочки. Ось так. Бачите як? Розрізала, розділила. Ось. І тут у мене ось є нарізана ковбаска. У мене така напівкопчена ковбаса, не дуже жирна, таку, як ви любите ковбаску. І тепер ось так беру ковбаску і кладу отак. Поклала, заплела, ось так. Далі поклала кусочок, заплела.
Далі поклала кусочок і ось так і заплела. Ось, все. Тут підвернула знизу, підправила, щоб було як косичка. От. Трошки в мене тут розтягнулося, ну то нічого. От. І тут собі лишнє відрізаємо, підправляємо. От. Що схоже на косичку. І виходить ось така косичка з ковбаскою. Кладемо на противень і будемо, трошки підійдуть, і будемо тоді змащувати яйцем і випікати в духовці. Так, зараз ще одну покажу вам. Так, отакий скрутили такий жгутик, наче невеличкий. І розкачуємо. Розкачуємо не сильно тонко, не тонко, так, щоб ж можна було сплести. Ну, тут такий варіант, що можна косичку і переробити, підправити. О, так що варіант такий універсальний. Можна тут все поправити. Не вийшло, забрали ковбасу, наново переробили. Розрізаю. Раз, два. Ось так. Ось. Хочу, щоб ж і коврика не порізати. Розклала. Кладу ковбаску, заплела. Ось так. На середню цю знов кладу ковбаску, заплела. От, і знову цю сюди, цю сюди, отак. О, вже заплуталася. Так, і на середню кладу ковбаску і знов її заплела. Ось так. Все, підправили, тут підвернули, ось, защипнули і лишнє відрізали. Ось такі, виходить, булочки з ковбасою. Це ж я кажу, що якщо залишається тісто, начинки не хватило, або тіста забагато зробили, то можна ось такий варіант зробити такі ковбаски. Значить, зараз я пороблю всі, тоді вам покажу. Так, показую вам. Ось у мене вийшло такі 4 булочки, косички з ковбаскою. Значить, зараз я їх змажу яєчком.
Ось. І все, буду випікати. Отак змазую. На ковбаску попадає трохи яєчко. Нічого тут такого страшного немає. Так гарненько змазуйте. От. І все, на випічку ставимо. Температура 180. І ось такі булочки у нас будуть із залишків тіста. Треба ж десь його використати. Не будемо же ж ми його десь, ну там, я вже не кажу, що викидати. Так, все, змазую булочки і ставлю на випічку. І покажу вже вам їх тоді в готовому спеченому виді. Так, показую вам до вашої уваги свої булочки з ковбасою у вигляді косички. Ось так вони виглядають. У мене вийшло з того тіста, яке в мене залишилося, 5 ось таких симпатичних булочок. Значить, ось показую, які вони. Подивіться, як підпеклися, гарненькі, такі смачненькі булочки. Зараз розламаю одну. Ось, подивіться, яке тісто. Показую, м'якеньке. Ну, вони вже такі тепленькі. І такі булочки з ковбаскою получаються. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати. Смачно виходить для перекуса. Та і взагалі приготуйте для своєї сім'ї такі булочки. Дякую за увагу, гарного всім дня і до нових відео!